Audi SQ5 23 року, і автівка приїхала на українізацію мультимедіа системи. У нас тільки три мови доступно наразі. І голосове управління у нас теж на англійській мові. Тому зараз буду займатися і покажу результат. Приборна теж на англійській мові. Моя робота завершена. Система повністю на українській мові. Приборна Virtual Cockpit. І тут можна вибрати багато мов. Кому потрібна українізація авто, в тому числі Porsche, Audi, Volkswagen, то можете звертатись. Повністю можу зробити європезацію на самі нові авто, в тому числі 24-25 року. Автівки Audi, Porsche, Volkswagen, Шкоду і так далі. І самі нові з захистом СВД другого рівня теж можна зробити.